Мені потрібен найкращий в світі детектив.
Шановний, детектив вже чекає на вас. Хутчіш до нього. Шановний Шерлоку, до вас граф.
Що сталося? Вбивство?
Мабуть, це справа рук Моріарті.
Ха-ха, цілком вірогідно, містер Ватсон. Міс Марпл! А що ви думаєте?
Чому це я, міс Марпл? Це все тому, що я жінка, так? І тому, що я шарю в настолках менше, ніж ви. Що це за аб'юз?
Ми думали.
І взагалі, я знаю, хто вбивця.
Хто?
То?
Хто?
Ви всі вбивці мого інтересу до детективних настолок. Своєю детективною шароварщиною. Саша, давай починай вже випуск.
Ай. Ха-ха-ха! А я не поняв, а що, мого виходу не буде вже?
Ні, ми вже починаємо.
Ну, блін, ребят, ну я і шрам зробив, ніж в крові. Зараза. Всім привіт! Я не-Саша-Холмс, не-Саня-Пуаро і навіть не Олександр-Коломбо. Я все той же Саша Боднар на каналі Компашка, який час від часу теж робить непогані розслідування у заплутаному та підступному світі настільних ігор. Ну і одразу скажу зараз та ще декілька разів нагадаю по ходу відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та пишіть коментарі, ми їх всі читаємо, навіть з хейтом, ну, але конструктивним, бо це все допомагає нам ставати краще. І сьогодні у нас на огляді класична детективна гра «Clue». Дякую. Що в перекладі означає «доказ», але, можливо, вона вам відома під назвою «Cluedo», але я буду називати її «Clue». І перш за все треба трохи зануритись в ті часи, коли вона була створена. А саме у повоєнну епоху Другої світової війни, де на тлі зруйнованих економік країн люди все частіше збиралися на благодійні вечори та світські прийоми, де обговорювалися фонди відновлення після війни. Але ж на кожному такому заході треба було якось розважити вельми шановну публіку. Одним із видів розваг відпочиваючих в ті роки була гра в загадкове вбивство, коли, збираючи розкидані там і тут докази, гості з'ясовували, хто ж із присутніх, де і як вбив одного чи кількох відпочиваючих. До речі, відсилка на таку гру є у детективному сиквелі «Ножі наголо. Скляна цибуля» 2022 року, де старі друзі зібралися у маєтку мільярдера Майлза Брона, щоб якраз і пограти у таку гру та нібито розплутати нібито вбивство самого Брона.
Бо сьогодні у цій самій кімнаті станеться вбивство. Моє вбивство.
Це була Бьорді, яка помістила пульт управління на арбалет, щоб помститися за викрадення її фірмового діаманту Рен.
А саме така неймовірна популярність такого класу ігор з'явилась із-за дуже популярних у другій половині 40-х років детективних романів Агати Крісті та Реймонда Чендлера. Це була справжня детективна лихоманка. Жанр пробрався на кіноекрани та телебачення, а люди самостійно організовували рольові ігри зі справжнім реквізитом, сюжетом, акторами. І весь цей ажіотаж за всіма законами ринку створив пропозицію руками Ентоні Претто. Досьє. Ентоні Претто, дата народження 10 серпня 1903 року, місто Бірмінгем. Діяльність: юрист, цирковий клоун, музикант. Відомий створенням гри Cluedo, вона же Clue, у Сполучених Штатах Америки. Дата випуску гри Cluedo 1949 рік. Права належать компанії Parker Brothers, художниця гри, а також дружина Ентоні Ельва Претто.
Увага, увага! Термінові новини! Шокуюче вбивство! У власного будинку був знайдений мультимільйонер Семюел Блек!
Отже, з чого починається гра в Clue? Вбивство в приватному маєтку. Під підозрою один з шести персонажів. Розслідування ведуть від 2 до 6 гравців. Злочин стався в одному з 9 приміщень і одним з 6 предметів. І мета кожного з гравців – це знайти, хто, де і коли вбив містера Блека. Правила гри не складніші за правила монополії. Її швидко зможе зрозуміти і пояснити іншим навіть дитина. Ну або навіть Даша. Чим, до речі, вона сьогодні і займеться. Наприкінці цього відео ми запишемо правила гри в Clue за 90 секунд. Треба сказати, що зараз ми розглядаємо нове видання 2008 року. Компанія Hasbro, яка викупила Parker Brothers, вирішила відмовитись від елегантної естетики оригіналу, а саме від стилістики 20-х років, щоб відобразити більш сучасні теми. Вбивство відбувається на вечірці знаменитостей, у кімнаті якої є спа та театр. Зображення персонажів також стали більш реалістичними. Деяка зброя зникла, зате додалися нові – трофей, сокира та бейсбольна біта. Для поцінювачів класики ретро-версії все ще можна знайти на дошках оголошень. Крім двох класичних видань, є понад 35 спеціальних випусків Cluedo, у тому числі Simpsons, Сумеречна зона, Гра престолів та є навіть версія Ріка та Морті. Але я бачу питання в ваших очах. Чи була версія з Шерлоком Голмсом?
Ну, звісно ж, була. У 2012 році на хвилі популярності серіалу «Шерлок» з доктором Стренджем у головній ролі вийшла ось така симпатична коробка. Цікаво, що ще у 80-х Шерлока Голмса намагались використовувати в рекламі Clue, але якихось приголомшливих результатів це не дало. Clue – це чудовий приклад, як гра може стати культовим феноменом. За її мотивами написані дві книги. Шоу «Clue» показували у 7 країнах світу, а взагалі-то таких шоу було кілька. По грі також були зроблені комп'ютерні та консолові ігри, поставлено мюзикл, але те, що можете згадати саме ви, це фільм «Розгадка» 1985 року з рейтингом 7,2 на IMDb. На секундочку. Але ж фільму все-таки дісталось від критиків, тому він швидко вийшов з кінопрокату і був випущений на VHS з величезною знижкою, що в свою чергу призвело до величезних продажів. Але не тільки знижка цікавила глядачів. На касеті було записано три ймовірні фінали фільму. Тобто протягом перегляду ти міг сам вирішити, хто вбивця. І твоя версія – це могла бути один з трьох варіантів розв'язок. Ну, непоганий інтерактив, як для 85-го року. Ну а зараз буде наша нерегулярна рубрика «Божевільні теорії з Олегом». Не перемикайте.
Наприкінці 90-х було продано понад 150 мільйонів копій «Clue» по усьому світу. Але на той момент ім'я автора гри Ентоні Пратта було геть забуто. Сталося це через те, що він продав права на американську та міжнародну версії ще у 1953 році, всього за 5 тисяч фунтів. В інтерв'ю Ентоні розповів, що коли продавав права, не знав, що гра вже стала хітом у Штатах, тобто майстер детективної гри номер один у світі був ошуканий великими корпораціями, не знаючи про успіх своєї гри у світі. Раптова випадковість? Тяжка доля? Непідконтрольний збіг обставин або гарно спрацьований план лиходіїв? Думаю, кожен самостійно відповів собі на це питання. Я для себе відповів. Це була змова!
Я сподіваюся, що ми з Олегом вже підняли цікавість гри для вас на піковий рівень, і ви вже плануєте її придбати. І для того, щоб грати в неї було максимально комфортно, зараз Даша натисне на педаль акселератора ігромеханік з правило засвоювань і продемонструє швидкісну версію правил гри в Clue. І так, час пішов.
Die, you son of a bitch.
Швидко право.
Вам треба дати відповіді на три запитання: хто вбив, де вбив і чим вбив. На початку гри ми кладемо в конверт три випадкові карти знаряддя, персонажа та кімнати. Саме це і буде відповіддю на запитання. Далі, всіх персонажів ми переміщаємо в центр ігрового поля і туди ж кладемо знаряддя. Кидаємо кубик. Число на кубику – це кількість кроків, які може зробити гравець за один хід. Зайшовши до кімнати, ми можемо пересунути на нього будь-якого персонажа і будь-яке знаряддя. І висунути припущення, що саме цей персонаж і саме цим знаряддям зробив якийсь злочин саме в цій кімнаті. Проте, якщо в якогось іншого гравця є карта з цим припущенням, він має його показати. Виграє той, хто першим дасть відповіді на всі три запитання. Гравець має знаходитися в центрі ігрового поля і сказати, що він висуває припущення. Можливі деякі нюанси, але вони легко з'ясовуються в процесі гри. За хвилину і 4 секунди. Все просто.
Даша молодець, видно, що готувалась. Ну а тепер перейдемо до оцінювання Clue за нашою гік-шкалою. Кількість гравців. Гра розрахована на компанію від 2 до 6 людей. Зі збільшенням кількості гравців стає цікавішою і складнішою. 9 балів. Час на ознайомлення з правилами. Ну, на це потрібно мінімум часу, вам же Даша це продемонструвала, тому 10 балів. Інтрига та цікавість. Гра побудована на логіці, дедукції, уважності, але вона не позбавлена випадковості. Кубики впливають на хід гри. При цьому вона є достатньо одноманітною, але зі збільшенням кількості гравців зменшується наявна інформація у кожного, тож зростає і інтрига. 7 балів. Взаємодія між гравцями. Взаємодія присутня у кожному ході. Плюсом є можливість придумати свої хитрощі та можливості випитати інформацію, дещо приховавши наявне у себе. 8 балів. Дизайн та виконання. Красиве, візуально зрозуміле поле, цікаві міпли та знаряддя вбивства додають вони атмосферності. Тексту у грі мало, тож не потрібно витрачати багато часу на вичитування правил чи карток. Продумані блокноти гравців допомагають вести своє розслідування максимально ефективно. Якість матеріалів краще середнього, тому 8 балів. І ціна якість. На даний момент ціна гри десь 750-800 гривень. Наче й небагато, але тут як із монополією. Якісно, але нема чогось прям вражаючого у порівнянні з сучасними іграми. Тому 7 балів. Загальний бал Clue отримує 50 з 60. Ну що, одним словом, ікона. А тепер поглянемо на загальну таблицю. Що ж ми бачимо на перший погляд? А те, що Clue у нас займає перше місце в таблиці. Ну а тепер, що ми бачимо ще? А те, що сама таблиця гік-шкали якось змінилась.
А саме зміна полягає в тому, що відтепер усі ігри поділяються на категорії. І саме Clue займає перше місце серед ігор на компанію. Відтепер порівнювати ігри ми будемо тільки в такому вигляді. Адже не всім зайшла наша ідея про загальну таблицю рейтингів. Ну що ж, можу констатувати тільки одне: помилок не робить той, хто нічого не робить. А ми з командою якраз і намагаємось робити для вас цікавий і розважальний контент та підтримувати нашу українську культуру настільних ігор. Тому швиденько пробіжимось по іншим категоріям. Отже, ігри на компанію ви побачили, а далі йдуть євростратегії. Ну, де у нас поки одненька коса посідає перше та єдине місце. Далі йдуть карткові та колодобудівні. Тут поки всім заправляє ЗСУ, та ще й сімейні, де поки я поневолив форпост. Подивимось, як далі підуть справи з новими іграми на огляд, а ми з командою поки активно займаємось вдосконаленням нашої оціночної системи. І ми були б дуже раді, якщо ви прокоментуєте, чи стало так зручніше та зрозуміліше. І будь-які ваші поради ми із задоволенням врахуємо. Отож, всім дякую за увагу. Ставте нам вподобайку, кому зайшла ця гра, ставте вподобайку, кому зайшов цей випуск. Ну, а кому не зайшов, обґрунтуйте вашу позицію в коментарях і також поставте вподобайку для підтримки українського контенту. Ну, а так я завернув. Так що грайте та вигравайте. До зустрічі!